Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми поговоримо з вами про таку категорію людей, яких я називаю масочниками. Тобто вони дуже гарно носять маску, і ми не розуміємо взагалі, що там насправді за людина. Тобто нам здається, що ось ця вона така і є, ця людина, а потім вона знімає цю маску і виявляється, що там взагалі зовсім інше, ніж ми очікували і сподівались побачити. Тобто, як їх визначити, цих масочників? Це ті люди, які дуже добре вміють підлаштовуватись під вас. Тобто вони вас буквально дзеркалять. Тобто все, що подобається вам, автоматично подобається і їм. Вони якби бояться якоїсь такої, скажімо так, емоційної глибини. Тобто вони не будуть вам ставити якихось таких дуже особистих запитань, вони так будуть по верхах проходитися. Ну, тобто більше про себе вони будуть мало розповідати, більше про вас запитувати, але навіть щось таке не надто глибоке, щоб там пізнати вас як особистість, а там просто от, там, що тобі подобається, як ти проводиш свій день, там, ну, щось таке дуже поверхневе, як на мене, тобто не про якісь такі моменти, там, що тобі там в дитинстві запам'яталось найбільше, там, що тобі найбільше приносить задоволення, там, розкажи там, про якісь свої там найбільші досягнення, якісь свої там найбільші враження в житті, або про якийсь свій досвід, який ти там пережив, навіть якщо це було в минулих стосунках, що тебе змінило. Тобто таких глибоких якихось тем і питань вони піднімати точно не будуть, тому що це якби, ну, для них це непритаманно, тобто вони бояться цього, тобто вони не хочуть, щоб їх таке питали, і самі такого не питають. Ось такий момент. Так. Часто такі люди також не люблять, в принципі, інших людей і тварин. Тобто вони є такими трошки відлюдниками, тому що вони бояться, що ось цю маску їхню, яку вони носять, можуть хтось здерти, помітити і їх розсекретити, так скажімо. Тому вони стараються триматися так трошки на відстані від інших. І тільки коли от вони бачать свою цю жертву, з якою вони хочуть вступити в стосунки для якоїсь своєї цілі, тоді вони починають от підлаштовуватись конкретно під цю людину, витрачати всі ці свої зусилля, час, чари на те, щоб от саме цю людину зачарувати собою і там постати перед нею саме тим, ким вона би хотіла бачити. Тобто, от, там, якщо це жінка, вони постають таким чарівним принцем, який врятує від усього, який зробить все, що хочеться жінка, для того, щоб її от саме всі свої тенета отримати. Якщо ж це чоловік, там, жінка може прикидатися дуже такою, залежно, кого він там хоче бачити, або дуже такою роковою красунею, якоюсь дуже такою розкутою, якщо йому таке подобається, або навпаки дуже такою порядною, дуже домашньою, такою дуже хазяйновитою, готовою до дітей та сім'ї, яка там буде боготворити, наприклад, свого чоловіка. Тобто це все залежить від того, кого там хоче бачити людина. Так, як ще їх можна визначити?
Такі ще моменти. Вони дуже швидко хочуть зближуватися з вами. Тобто вони, ну, навіть не в сексуальному плані, а в принципі вони починають дуже швидко форсувати події. Тобто давай, давай ми будемо з тобою вже разом, давай ми будемо офіційно це все, давай ми будемо там, може, жити вже разом, давай ми познайомимось вже з родичем одне одного, хоча, можливо, ви там знайомі 2 тижні. Тобто все-все це пошвидше відбувається для того, щоб ви вже були повністю у їхній владі, щоб ви так втягнулися в ці стосунки, закохалися в цю людину, щоб коли ця маска з них нарешті злетить, ви вже не могли якби тверезо це все оцінювати адекватно, об'єктивно, а були от в такому, знаєте, в тумані, в такому якомусь мороці і думали, що все окей, навіть якщо людина починає себе взагалі вже зовсім не так вести, зовсім себе неадекватно, навіть, можливо, поводити з вами, і навіть десь, може, і агресивно, а ви думаєте, що це, напевно, ви щось не таке робите, що от він так почав себе поводити, бо ж раніше все було добре, а людина просто була в масці весь цей час. Так. Що ще? Так само такі люди дуже наголошують на тому, як важливо прощати, і довіряти у стосунках. І ви думаєте, ну що тут такого, ну ніби все нормально, прощати, довіряти, так. Але людина вас програмує на те, що вам доведеться дуже багато їй прощати і так безпідставно довіряти, незалежно від того, як вона себе веде, що вона там робить, тому що, ну, ви ж казали так само, що це дуже важливо, просто всім треба довіряти. Ну, як не всім, а йому особливо конкретно в стосунках цій людині треба довіряти і треба прощати будь-які от недоліки, приймати мене таким, який я є, чи такою, яка я є. Тобто все це таке йде, певне, знаєте, гіпнотизування, якась така вербовка вас для того, щоб ви потім уже були повністю у владі цієї людини, цього масочника, і вже не могли нікуди дітися. Це такий якби спосіб вас контролювати. Так, що ще? Навіть якщо ви захочете змінити цю людину, ви не зможете це зробити, ви не зможете її долюбити, тому що вона вже така є. Тобто це їй треба самій хіба йти там в терапію і щось змінювати в собі, і розбиратися, чому вона така стала, чому вона боїться показати себе справжню, а постійно мімікрує під когось іншого і постійно носить цю маску, аби потім ось таке щось недобре, м'яко кажучи, робити з цією людиною, потім проявляти цю свою негативну сторону, цю таку свою суть. Дуже важливо, щоб ви не намагалися от гратися в терапевта і лікувати цю людину, а зрозуміли просто вчасно, з ким ви маєте справу. Тобто, що це людина, яка не має власної ідентичності, вона просто підлаштовується під інших, а потім просто намагається знищити вашу ідентичність, бо якщо вона не має своєї, то вона знищить і вашу, щоб і ви не мали. Ось в чому тут така найбільша проблема, найбільша небезпека. Так. І тому така людина, вона не є загадкова, як нам може здаватися, вона є просто пуста, пуста всередині, тобто її нічого не наповнює насправді.
І тому, якби на завершення, важливо розуміти, що десь зі сторони вам може виглядати, що все добре, що все начебто нормально. І ви можете не розуміти, я вибачаюсь <laughs> за свій сленг, але що ви можете не розуміти, що ви вже по вуха в гімні. І зі сторони ви запаху від себе не чуєте, і ви цього не розумієте. А людина, яка зі сторони, там, наприклад, ваші друзі, близькі, знайомі, розуміють і цей запах чують. Вони розуміють, що відбувається. Тому іноді варто до них прислухатися, якщо вони хочуть для вас добра. Це важливий момент, тому що часто ми в такому, знаєте, якомусь гіпнозі, що ми думаємо, що всі хочуть нам щось погано, а в нас все так чудово. А треба іноді дійсно прислухатись до близьких і рідних там людей.